Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2006 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ІБМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2006 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця мають два штампи. Штамп 1 ІВМ та штамп 2 ІБМ. Сьогодні ми поговоримо про один із них. Отже, монета 10 копійок 2006 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. Тираж монети складає 150 мільйонів екземплярів, виготовлялася з алюмінієвої бронзи, діаметр 16,3 мм, маса 1,7 грам. Гурт монета має рифлений. Мілка насічка по всьому колові монети має дана монета. І для того, щоб визначити штамп, як завжди по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказують нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп 2 ІБМ, які особливості та з чого ми розпочинаємо. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса монети. Які характеристики має аверс штамп 2 10 копійок 2006 року? Середній зуб тризубця гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться наближено до герба та віддалено від канту монети. Від точки У до канту та від точки А до канту є відстань. Дата 2006 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Розмір зображення великий, а ості другого колоса вони дотикаються до зерен, що ми бачимо ось саме в цьому місці. Ості номер 1, 2 та 3 вони дотикаються до колосків. Це й буде характерною відмінністю штампу 2. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп другий 10 копійок 2006 року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп ІБ. Але перед цим хочу сказати, що штамп ІБ є підвидом штампа І, тому перед тим, як визначити ІБ, ми визначаємо штамп І, які він має характеристики та куди ми звертаємо увагу. В штампі І 10 копійок 2006 року ми звертаємо увагу на грону номер 2 і бачимо, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника.
В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме така особливість і відрізняє штамп І від інших штампів. Хочу нагадати, що в штампах, що йдуть в 10 копійках 2006 року, грона номер 5 черенок підходить до других ягід. Після того, як ми визначили штамп І, ми можемо поговорити про підвид штампа І, штамп ІБ. Штамп ІБ йде уточненням штампу І та характеризується так. Розмір зображення великий, кант, можна сказати, що впирається в вінок, і чорточка над буквою Ї, вона товста і складає приблизно 0,25 мм. Саме це ми можемо наглядно побачити ось в цьому місці. Саме ця чорточка. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 10 копійок 2006 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ІБМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку. Так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як визначили штамп монети та детально його охарактеризували, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви маєте монету номіналом 10 копійок 2006 року зі штампом 2 ІБМ, тобто таким, про який ми зараз з вами поговорили, ціна монет на даний час складає від 30 копійок до 70 копійок за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена на монетному дворі Національним банком і не була в обігові, то така монета буде коштувати від 2 до 4 гривень за один екземпляр. Якщо ж вам пощастить і ви знайдете рол, що був запакований банком та не розпаковувався, містить 50 монет 10 копійок 2006 року, ціна рола буде стартувати зі штампом 2 ІБМ від 500 гривень на даний час. Тому обов'язково перевіряємо та дивимося, яку монету ми з вами знайшли. Обов'язково ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відомі монети в 10 копійках 2006 року, що виготовлені з інших металів. Стандартний метал, з якого виготовлялася, є алюмінієва бронза. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з латуні, магнітної сталі, немагнітної сталі, алюмінія, срібла, нікелевого сплаву чи інших, це буде дуже цінна монета, яка відома лише в кількох екземплярах, виготовлялася пробно на монетному дворі, ціна буде стартувати від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Обов'язково також перевіряємо ми дану монету на магніт. Дана монета стандартна є немагнітна. Якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка прилипає до магніта, це буде цінна монета, ціна якої складатиме від 8 тисяч гривень за один екземпляр. І обов'язково звертаємо увагу на гурт монети. Якщо ви знайдете монету, яка матиме гладкий гурт, тоді штамп монети буде називатися 2 ІБГ, де літера Г значитиме, що гурт гладкий, і ціна монети вже буде стартувати від 5 тисяч гривень за даний екземпляр. Але тут один є нюанс. Головне, щоб гурт був не механічно сточений, адже якщо механічно сточений гурт, то це монета вже, яка не має колекційної цінності та взагалі не цікава. Якщо ж знайдете монету, що не пройшла гуртильне кільце на монетному дворі, це буде монета, яка нам потрібна і матиме гурт 2 ІБГ. І хочу ще нагадати, що ми дивимося при повороті монет на відношення аверсу до реверсу. Якщо при повороті 10 копійок 2006 року ви отримали монету, яка має відношення аверсу до реверсу на 0 градусів, тобто така як перед вами, це буде стандартна монета. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка при повороті має поворот на 30 градусів, ціна монети вже складатиме від 100 гривень. З поворотом на 90 градусів ціна складатиме 400 гривень. З поворотом на 180 ціна буде вже складати від 1000 гривень за один екземпляр. Тому обов'язково перевіряємо відношення аверсу до реверсу при повороті даної монети. От саме такі особливості має монета 10 копійок 2006 року зі штампом 2 ІБМ. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети 10 копійок 2006 року, які мають штампи по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Зараз зразку, як я швидко визначаю штамп 10 копійок 2006 року 2 ІБМ. Отже, спочатку, як завжди, ми визначаємо з аверса монети. Ми бачимо, що середній зуб тризубця гострий та тонкий. Зображення збільшене, напис Україна приспущено до герба і віддалено від канту монети. Дата 2006 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Проте, основна відмінність штампу 2, ми дивимося на колоси, що знаходяться в гроні номер 2, і бачимо, що вони дотикаються до зерен. Саме це нам говорить про те, що перед нами штамп другий. Про те, як відрізнити штамп перший від штампу другого, ми поговоримо в наступних відео. Після того, як ми визначили, що це штамп другий, реверс великої цінності для нас немає, адже по реверсу штампу другого відомий лише один штамп, штамп ІБ. І на ціну монети він уже практично впливати не буде. Що ж до гурта, він має також лише мілку насічку. От саме так можна швидко визначити монету 10 копійок 2006 року, яка знаходиться перед вами, і ми можемо дізнатися її ціну. Номер, якщо у вас є монети, знаходиться в шапці профіля. Присилайте свої монети на оцінку, з радістю допоможу. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях або по номеру телефона. Всього найкращого!